Ріта досконально <laughs> знає, відчуває, що таке родова система, як з нею працювати, як позакривати всі оці гештальти, які зв'язані з цим питанням.
Ізначально наша душа обирає батьків і родову систему, куди вона приходить, щоб пройти той шлях, етап і пробудитися, так скажемо. Хтось пробуджується, хтось не пробуджується.
Для того, щоб правильно відбудувати родову систему, то потрібно не просто прийняти себе, а потрібно ще прийняти покоління по папиній лінії, по маминій лінії, прийняти все для того, щоб це якось збалансувалося.
Да. Хто починає працювати в родовій системі, він розпаковує не тільки для себе ресурс, а й для родової системи, тобто для бабушок, для дідушок, для рідні. Батьки і ваші діди, прадіди, вони брали найважчу програму на себе, щоб підсвітити вам, як в житті не можна.
Угу.
Тому я вважаю, всі, хто працює з родовою своєю системою, вони є обраними своїм родом, хто дійсно може потягнути оцю всю а, систему, а це не просто, в мене аж мурашить, зараз говорю, прям так фух.
Угу. Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я знову запросила Ріту для того, щоб ми з нею проговорили про глибокі-глибокі питання, які дуже важливі в нашому столітті, в цей період, в якому ми живемо. А, тому що Ріта – це та людина, яка допомагає будь-кому вийти на свій новий рівень, на свій новий рівень пізнання себе, на свій новий рівень пізнання е, тих причин, е, які відбуваються в житті, пропрацювання тих сценаріїв, які ми переживаємо, і, можливо, інколи ми йдемо по одному і тому самому замкненому колу. І якщо у вас є питання, чому так відбувається, то це однозначно потрібно писати Ріті, і з нею ви знайдете відповіді на всі ці запитання. Але сьогодні у нас дуже глибока тема – це родова система. Багато хто зараз займається цим питанням, але Ріта досконально <laughs> знає, відчуває, що таке родова система, як з нею працювати, як позакривати всі оці гештальти, які зв'язані з цим питанням. І е, потрібно це питання піднімати, його не можна затушовувати, не можна е, просто думати, що це так є і все, я тут сам в цьому світі і якось воно буде. Ну, якщо ми хочемо вивести наше життя на більш новий рівень, більш свідомий рівень і кращий рівень, то е, якось само по собі воно, на жаль, <laughs> не працює і не буває.
Не працює.
А, тому сьогодні я буду дуже щаслива, якщо ви приділите свій час і послухаєте цю серію підкастів, які ми записали для вас спеціально, для того, щоб пояснити, поговорити на цю тему родової системи, що ж це таке і як з цим е, працюють, і кращого провідника, ніж Ріта, я не знаю в цьому питанні.
Дякую.
Ріт, скажи, будь ласка, от поясни на пальцях, ми всі сучасні люди, сучасні жінки, дівчата, чоловіки, що таке родова система? Це просто мама, папа, це просто сім'я, в якій я народився, це просто от я народила дитину. Я, як це, що це таке?
Це точно не просто, да. Для кожної людини родова система — це взагалі а, її сила, ресурс, енергія, масштаб. Це, ну, дійсно, тому що родова система, в яку ми приходимо, вона обирає в першу чергу нас, дає нам місце в своїй родовій системі. Ми, звичайно, обираємо своїх батьків як провідниками.
Тобто ми все-таки вибираємо ту сім'ю, в яку ми народжуємося.
Так, однозначно.
Це все не випадково.
Не випадково, ізначально наша душа обирає батьків і родову систему, куди вона приходить, щоб пройти той шлях, етап і пробудитися, так скажемо. Хтось пробуджується, хтось не пробуджується, бо багато хто і не пробуджується в системах. Ну, це теж вибір чисто душі. Тому родова система, вона є дуже важливою, коли ми починаємо з нею працювати, і навіть дуже, ну, часто, на даний момент я зараз це так бачу, як розпаковується, що хто починає працювати в родовій системі, він розпаковує не тільки для себе ресурс, а й для родової системи, тобто для бабушок, для дідушок, для рідні, для близьких, для оточуючих людей, які от поруч біля тебе. Да? Там брати, сестри, живі батьки, неважливо, не живі батьки, але коли ти починаєш з цим працювати, коли ти починаєш вирівнювати знання, прийняття родової системи як з маминої сторони, з папиної сторони, от в тебе відбувається оцей внутрішній баланс, знаєш, як знак безконечності ровний, от тут теж йде, і тоді енергія йде рівна, і в тебе більше в легкості розпаковується оце все, що є в родовій системі, я отак можу це назвати.
Угу. Угу. Насправді дуже для багатьох родова система – це досить така тригерна точка, і це непроста терапія, тому що, чи правильно я розумію, що для того, щоб правильно відбудувати родову систему, то потрібно не просто прийняти себе, а потрібно ще прийняти покоління по папиній лінії, по маминій лінії, прийняти все для того, щоб це якось збалансувалося.
Болюче, я б сказала, да. Да.
Які, як це відбувається?
Ну, взагалі, у нас в родовій системі всі наші рідні, близькі, там мама, тато, дідусі, бабусі, неважливо з якої частини, з лівої частини, з правої, чи права частина у нас це папа, ліва частина мама.
Угу.
Якщо у них ідуть якісь такі тригерні для вас історії життєві, да, там, наприклад, батько випиває або мама випиває, да, або там аб'юзивні якісь відносини між батьками і дітьми йдуть. Однозначно це для вас урок, як в житті не можна. Тобто потрібно правильно считати історію цієї системи, що батьки і ваші діди, прадіди, вони брали найважчу програму на себе, щоб підсвітити вам, як в житті не можна.
Угу.
Ну, це прям от чітко.
А діти прямо просто є свідками цього,
А діти є прям чітко свідками цього, або вони йдуть точно так по такій самій, по такому самому сценарію.
що дуже часто відбувається.
Да, і це відбувається на дев'яносто відсотків. От. І коли приходить хтось один в родову систему, однозначно сильний, який починає ламати ці програми і виводити свою родову систему на новий рівень.
Угу.
Тому я вважаю, всі, хто працює з родовою своєю системою, вони є обраними своїм родом, хто дійсно може потягнути оцю всю а, систему, а це не просто, в мене аж мурашить, зараз говорю, прям так фух.
Угу.
Поток пішов, побачила свою сім'ю за столом одним, <laughs> щас прямо в полі. І, і от буде ламати ці родові програми, щоб запустити нову гілку своєї родової системи з іншими програмами вже, да? З легкістю, з любов'ю, з вдачею, з масштабами. Ну, це так, як має бути в цілому.
Тобто правильно я розумію, що якщо людина наважиться пропрацювати свою родову систему, то як мінімум, можливо, як максимум, вона зробить щось краще для своїх дітей, які потім не будуть йти по цьому накатанні цій колії.
Звичайно. Ти як перезакладаєш фундамент для свого покоління, до, ну, як до сьомого коліна ти можеш перезакласти оцю всю систему. Звичайно, якщо ти будеш благословляти своїх дітей, внуків, правнуків, праправнуків, знаєш, це дуже важливо.
Угу.
І от відкривати їм дороги, відкривати їм шляхи, можливості.
Угу.
Це все залежить від берегині родової системи. От.
А, питання, які взагалі, тому що ну, це так просто сказати, перезапустити свою родову систему, але ж ну, має бути якась технологія, е, якісь механізми, інструменти, е, які техніки ти, ти робиш?
Прийняття, в першу чергу, це прийняття батьків. І неважливо, які вони у вас є, тобто саме перше, що потрібно зробити, це прийняти, дати місце своїм батькам. Всі обіди, образи, їх реально потрібно просто відкинути або прийняти їх такими, які вони є, стати дітьми для своїх батьків, а не, а, а не боротися.
Угу. Да. Це пророки психотерапії, яке можна, в принципі, за один сеанс із Рітою зекономити час і, дякуючи її технікам, пропрацювати це набагато швидше.
Да.
Або я ще чула про техніки розстановок.
Прекрасно. Розстановки – це взагалі дуже круто, але ж наскільки важливо також знайти крутого провідника в цьому плані. Тому що дуже багато зараз це також популярно, всі роблять розстановки, але не всі доводять до кінця розстановку.
Угу. Чи робиш ти розстановки такі?
Я зараз розстановками ще не займаюся. Я міні можу зробити, якщо в полі я, наприклад, працюю з людиною, я можу виставити фігури.
Угу.
Якщо я бачу, що людина не йде, не пробиває, я можу задати питання, що їй заважає, і вона вибирає, і в тому плані я вже далі там працюю із своїми цими намірами.
Угу.
Але в цілому розстановки – це дуже крута історія, ти реально як перепрошиваєш програми в своїй родовій системі.
Але з тобою можна пройти оцей індивідуальний підхід. Тобто це не коли збирається двадцять-тридцять людей для того, щоб пережити твоє питання, тому що не кожна людина ще готова виставити на підсвічування це питання, а з тобою можна це прожити індивідуально і розпакуватися.
Да. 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 Да, да. Ну, в мене індивідуально, да, розпаковка йде. Просто починаю. Я зчитую з поля ту інформацію в родовій системі, от мені прям всі приходять, я бачу, з чим потрібно працювати. Як цей канал приходить, я не можу <laughs> цього пояснити.
Ну,
Я просто це бачу і, ну, людям це відгукується, людина це приймає, тобто вона підтверджує. І я собі йду по сценарію, як мене ведуть мої, в першу чергу, і вже, ну, моя родова система за мною стоїть, і як ведуть родові програми вже людини, яка прийшла до мене з запитом.
ще є ефект з цього. Угу.
Ну от і так робота проходить.
Що може відбутися в житті людини, коли оця родова система пропрацьована? Які зміни можуть бути?
Які зміни відбуваються? Ти починаєш зовсім по-іншому жити, ти починаєш відчувати силу, ресурс, енергію. Знаєш, дуже часто великий такий відсоток людей, які кажуть, я в житті досягнула всього сама. А мені так хочеться сказати, ніхера ти сама не досягнула, тому що за тобою стоїть твоя родова система і ті програми, це неважливо, успіх, гроші, фінанси, масштаб, любов.
Угу.
Якщо в тебе це склад є в, твоїй, в твоєму житті, це не ти сама.
Угу.
Це твої, да, твій корінь, твої рідні, близькі з сьомого коліна, які закладали, які не користували, не користувалися, можливо, цими програмами, вони віддали тобі цей ресурс, і ти його взяла.
Угу.
Розумієте? А тому ми ніколи не самі.
Угу.
За нами завжди стоять наші батьки, за нами завжди стоять наші прадіди, діди, баби, всі. Тобто за нами стоїть багато людей.
І дуже хочеться заакцентувати саме на цій фразі, тому що дуже для багатьох людей вона зараз актуальна, що якщо ви думаєте, що ви залишилися самі наодинці зі своїми проблемами, то знайте, ви ніколи не самі. За вами стоять ваш рід, це величезна кількість людей з величезним кількістю досвіду, з величезним потенціалом.
Да.
І саме головне – це цей потенціал зберегти і розкрити. Тому я запрошую вас всіх приєднатися до Рітиного каналу, задавати їй питання, вона на все відповідає, вона напише вам в особисті. Будь ласка, пишіть, не соромтесь, будь-який ваш запит, вона опрацює і вона вас підтримає в тому моменті, вона знайде те слово, яке зможе вас підняти, яке зможе вас окрилити, яке зможе вас надихнути. Тому що, пам'ятайте, ви ніколи не самі, за вами рід. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть, не стримуйте себе. Ми поруч.